Майк Йогансен. Подорож ученого доктора Леонардо, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію. Книга перша. Розділ сьомий. Захопившися апокрифічною бабою, ми покинули доктора Леонардо і його майбутню коханку Альчесту голих, ідучи попід берегом степового Дінця. Аморальний читач міг би вже бозна що подумати про них, зважаючи на небезпеку такої подорожі для двох ставних живих людей з гарячою італійською кров'ю в жилах. Але аморальний читач забуває, що доктор уже стримував свою пристрасть протягом довгих років подорожі і тим легше міг стримати її зараз, протягом скількох годин чекання. Леонардо спинився, міркуючи. Вони могли б зараз вибратися на першу кручу, на якій вже було врізано стільки ініціалів, дат, імен і любовних пам'яток. З цієї кручі вони могли глянути весь поділ степового Дінця, за Донецький бір, у синій імлі великий лиман за бором, залізничний міст коло Якубина і десь далеко, під самим крайнебом, потяг. Вітер мав би донести до них у південній тиші, немов потойбічний гуркіт вагонів і дихавицю паротяга. Праворуч за кручею вони могли б побачити вже й гори, ввійстя в Слобожанську Швейцарію. Вони могли б і просто йти далі берегом Дінця аж до самої Гайдари. Вони могли нарешті знову сісти в човна і за водою дістатися до перших гір. «Люба Альчесто, – сказав доктор, – я пропонував би знову сісти в човна. Правда, нам доведеться вертатися назад, але в нас багато часу, а фабульні закони невблаганні». Альчеста нічого не казала, а стояла й дивилася в траву. Леонардо тихенько взяв її за руку і повів до човна. Вони не балакали більше. Леонардо вигрібав, откидаючися назад, а Альчеста, підстеливши під себе одежу, лежала на бушприті і дивилася в воду. Химерне зілля коливалося і вигиналося під струмом, витягалося в гаї, а між ними розривалися провалля і коридори, з яких злякано тікали перисті окуні і червонопері язі.
Дно коридорів світило золотим піском, поволі ставало зеленіше, синіше і зовсім зникало в каламутній імлі, над нею ж метушилися риби. Дно човна шаруділо по лататтю і, затопляючи білі й жовті лілії, видушувало з них ефемерний грушево-медовий аромат. Зелено-золотий жучок вибрався з лілії на борт, повз поволі і, м'яко лоскочучи, зліз на руку <clears throat> Альчесті. А над Леонардо носились чайки. Немов дні його довгої подорожі, вони проносилися перед очима, гострокрилі й світлі, і, здавалося, ні одна не верталася знову, а десь з білої хмари висипалися нові й нові легіони теплих сніжин і падали перед очима на ріку. Дінцеві ж не було краю. Неширокий і бистрий, він ховався за очеретом, повертав на схід, на південь і знову на схід. Ніс човна далеко-далеко вбік і раптом через довгі години пустотливо показував своє, уже раз перейдене водяне тіло, десь за півсотні кроків праворуч. Леонардо покинув весла і випростався в човні. Вони в'їздили в Слобожанську Швайцарію. За ними відпливала сіть озір і колін, кривець розвивався в дінчик і йшов у велике плесо під Задоницьким хутором. Ліворуч попереду лежало, як колосальне дзеркало, біле озеро. А просто попереду вогким подихом віяла озія темних лісових гір, <clears throat> ховаючи під кучмою ще незнаний підгірний дінець. Леонардо стояв, як скам'янілий. Альчеста підвела голову і мовчки дивилася на ліси. На мить стало зовсім тихо. Крекіт жаб ущух. Гори несподівано затулили півнеба і застигли в чеканні. «Альчесто, люба», – тихо мовив Леонардо, і не зміг казати далі. «Альчесто», – сказав він з зусиллям. Вона повернула до нього голову і мовчки дивилася на нього глибокими, вогкими очима. «Альчесто», – повторив Леонардо, – «там, десь там, серед одежі, лежать мої цигарки. Дай сюди, будь ласка, страшенно хочеться курити».
<clears throat> Розділ 8. Коли б я був не скромний медик, а прозаїчний лірик, яких, до речі, у Альчесто дуже багато на Україні, і пишуть вони або вірші, що нічим не різняться від прози, або прозу, що нагадує дуже погані вірші. Коли б я у Альчесто був прозаїчний лірик, я так спробував би передати тобі своє враження від Слобожанської Швейцарії. Подивись, наш човен впливає за 13-й поворот, і враз змінюється весь ландшафт, неначе на сцені включили лісові лямпи замість степових. Вода стає темна, тиха і глибока. Вода стає вчетверо ширша, але три чверті її затуляє тінь лісових гір. Якби ти заплющила очі на 13-му повороті, тобі здалося б, що тебе перенесли з човном в інший клімат, на 13 градусів на північ. Тут прохолодно і вогко. Явори й дуби зійшли до темної ріки і закрили її риззям своїх рукавів. Човен минає останню затоку, і з лівого берега підійшли осокори. Важка хмара причалила над велику ріку і спустила над ліс якорі. Ця гора затулила від нас півсвіту, а це ж тільки перша, найменша гора, друга вища, ще вища третя, четверта. Виростатимуть гори на поворотах. Ти бачиш, у лісі спокійно й тихо. Вовки сплять у своїх лігвах далеко від ріки і вночі прийдуть пити воду. <clears throat> Людей нема, але дикі кози теж зайшли в саму глиб лісу. І от ти чуєш у цій тиші водявий звук, як нота, як трель дерев'яного інструменту в оркестрі. Він то змовкає, то знову дзюрчить далеко, ніби якийсь птах перестрибує з гори на гору, нанизуючи за собою пасма водявих, ледве сиплуватих, неокреслених туманних звуків. <clears throat> Цей птах з дерев'яним горлом – це перша флейта Слобожанської Швейцарії. Це співають дерев'яні дзвоники на шиї в корів, щоб можна було легко знайти заблукану тварину. Тепер подивися на ліс. Бачиш, над кронами його, що вже на самім шпилі горі стоять прозорі прямовисні димові стовпи. Ніби з десяток авелів водночас запалили свої вогні в райському лісі. Вони злегка коливаються, коли набіжить вітерець, і потім знову випростуються вгору. Вони трохи сітчасті, ніби хтось простяг сушити верші, прип'явши їх до хмар і до лісу.
Це, о Альчесто, комарі. І вони не над лісом, а над нами. В повітрі немає в нас точок орієнтації, і те, що летить над нашим носом, часто, здається нам, летить над далеким лісом. В історії полювання є не один випадок, коли мисливець хапався рушниці і стріляв у муху, гадаючи, що то качка летить над кущами. Ти давно чуєш, як межи вадяві дерев'яні трелі втручається вищий, чистіший, довший тон. Це друга флейта. Флейта піколо Слобожанської Швейцарії. Ти можеш бачити, який піколо грає на цю флейту. Чи не здається тобі, що ці ластівки, от над горою, трохи ніби більші, ніж треба? І крила їх не такі серповидні. От пливе одна така ластівка, крила її складені правильним півмісяцем, крізь них просвічує сонце і дим. Ці крила блідо-оранжеві, а пера слабо-блакитні. Це і є піколо. Це золотава щурка, як кажуть, єдиний залишок колишньої тропічної фавни, що перед великою мандрою льодових полюсів землі. Дядьки називають цього птаха бджолоїдом, бо він полюбляє залюбки на бджіл. А от над річкою шугонув куди яскравіший самоцвіт. Він сидів на очеретині, коли його сполохав наш човен. Це королик рибалка, так звуть його англійці, а в нас він називається синьовуд. І от що далі вглиб лісу запливає човен, то густіші й багатші стають звуки. До дерев'яних дзвоників і золотавих щурок долучається металевий тимпан, гострий і прикрий. Це кричить чапля. Мов кларнетові півники в оркестрі, вистрибують дикі, високі вигуки, це клехчуть яструби й соколи. І під усім тим, мов вечірній дзюркіт цвіркунів, розстелилася сіть голосів дрібного співочого птаства. Розділ 9. <clears throat> Приблизно так. Або ще солодше, я змалював би тобі, о Альчесто, ландшафт Слобожанської Швейцарії, коли б я був прозаїчний лірик. Але що я не прозаїчний лірик, а лише лікар-венеролог Леонардо Пацці з-під Болоньї, я спробую якось інакше висловити тобі, о Альчесто, те, що я почуваю, при тій умові, що ти знову даси мені цигарку з числа тих, що є там, десь там серед одежі.
Ми підпливаємо до Косача. Он там, понад дубовим і ясеневим молодняком, на горі стримить одиноке дерево. Здається, що це та сама гора, де козаки-ченці насадовили садки, і який-небудь Дорош мав пасіку отдалік від козацького монастиря. Грицько Нечоса, інакше Потьомкін Таврицький, зруйнував це військове козацьке кубло з наказом вельмидержавної всесвітньої курви цариці Катерини. Здається, що це та сама гора. На кручі її, ти бачиш, хтось вирізав своє прізвище – Перебий ніс. Але не треба думати, о Альчесто, що це той самий Перебий ніс, котрий просив мало, 700 козаків з собою, і рубав ляхам голови з плечей, а решту топив водою, вирізав на цій кручі своє молодече прізвище, дане йому за те, що хлопцем бувши, він усім парубкам у своїм селі одним добрим ударом перебивав носи. Цей перебий ніс, я думаю, молодий хлопець з Змієва, комсомолець. Працює він, мабуть, на паперовому млині. І чи не грає й в футбол, де він уже не має нагоди перебивати носи, а хіба ноги ворожим бекам та гавбекам. Коли прийняти гіпотезу, що він сам, цей молодий перебийніс, грає лівого крайнього форварда або ж інсайда. Так, у Альчесто, здається, що це та сама гора. Ти бачиш, як там серед дубового і ясенового молодняку стримить, мов зелена свіча, одиноке дерево. Це, мабуть, груша. Я бачу, у Альчесто, твій здивований жест. Звідки знає Леонардо, каже цей жест, що це груша, а не, приміром, берест чи ще якесь дерево? Це, мабуть, груша, повторюю я. Вирубаючи ліси, українець залишає груші. Восени в одну з субот його сім'я піде в ліс, узявши з собою міхури. Його жінка й діти наберуть повні лантухи диких грушок, маленьких і прикрих на смак. Вони попечуть ці грушки в попелі і вечорами їстимуть їх, як ти, у Альчесто, їси вечорами шоколадні цукерки Моссельпрому. Ця груша є селянський Моссельпром. Але й не так, у Альчесто, хотів я розповісти тобі про це дерево. Ти щось хочеш сказати?
Розділ 10. Свідомий і освічений читач знає те, що каже нам наука фізіології про деякі людські потреби, а саме, що вони абсолютно невблаганні й неминучі. Сила цих потреб така, що, бувши затримані й невдоволені, вони крушать усе на своєму шляху – мораль, звичаї, закони, сімейні вузли. Найдорожче для тих самих людей вони крушать, як лавина. Такий голод і така любов. Але й інші потреби рідше згадувані в книжках і зовсім не згадувані в віршах, силою своєю чи не більше від цих двох. «Леонардо, любий, — сказала Альчеста, — я хотіла б зійти на цю гору». Щось тьохнуло в грудях доктора Леонардо від цих її слів, від того тону, яким вона вимовила слово «любий». Невже ж прийшов час? Невже ж зараз закінчиться його психічна подорож у душу Альчести? «Ходім», – сказав Леонардо і скерував човна до берега. Він врізався в осоку. Альчеста легко стрибнула на берег і відштовхнула човна руками. «Я піду сама, Леонардо», – сказала вона з чарівною посмішкою на ніжних вустах. «Я зараз повернуся». Коли є сила дужча за любов, то, мабуть, ця, подумав доктор Леонардо. Адже ж вони не розлучалися ні на хвилинку з самого рання. І він знову почав дивитися на самітнє дерево, що стриміло над лісом. Він глибоко замислився і не помітив, як за ним рознялися дві незрівнянних руки і, тихо зімкнувшись, затулили йому очі. Леонардо ласкаво одвів руки і повернув голову. За ним у неглибокій воді під берегом стояла Альчеста. «Я хочу сказати, Альчесто, про це дерево», – мовив Леонардо. «Я не знаю, що є чудесного в самітнім дереві, що винеслося над ліси і дивиться тобі просто в вічі. Може, воно манить душу тим, що за цею горою є знов далекі й незнані поля, і знову гори, що немає краю тої дорозі, і що тайна, за якою ти мандруєш на гори, розставши за першим верхів'ям, зараз же чудесно народиться за другим. І так маюватиме цілий день, поки ти не прийдеш у ніч.
Це дерево, як той потяг, що промчав повз степову станцію і навіки розстав для тебе в долині. Це дерево, як той сон, у якому ти пережила нарешті щастя і забула його на світанку. Воно як той Ігдразил, ясен германської мітології, що вріс корінням у землю і що на нім тримається всесвіт. У того, хто створив нас з тобою, про це сказано краще й смутніше. Я думаю, що в нього більше пішло творчої сили на ці слова, ніж на нас з тобою. Хоча я розумний і спокійний доктор Леонардо Пацці, а ти прекрасна Альчеста. Слухай. <clears throat> Розділ 11. Ах, дерево у пам'яті глухій, що винеслось на добрій давніх літ і так у полі зорянім заснуло. Немов не зорі то були, а деревій. Рай деревом розкинувся над світом, і подолав полин, і переміг перій, і виріс в Ігдразил. Морями, хмарами і снами оповитий, те дерево в дитячий край веде, в туман, що закипає над рікою, за ті горби, що десь за ними ген, маює тайна і розтане знов, вже та, що їх хорунжий вітер жене за ті горби зустрітися любов з тобою, під деревом, що стало серед літа. Розділ 12. Я сказав, що той, хто створив ці слова, створив і нас з тобою. Йому, що писав цю книгу, я не був вдячний через усе своє довге життя, бо моє щастя, майнувши переді мною, як та заря, падало в безвість. Але сьогодні я дякую йому. Ти розумієш, за що? За те, що ще ніколи не було на цій землі і що збудеться сьогодні, Альчесто. Я знаю, я почуваю це, Альчесто, голубко, ти й досі стоїш у холодній воді, люба. Він вистрибнув з човна, і вони пішли вгору. Вони перейшли кущі і стали вибиратися на кручу. Перед самими очима їм ширяли золотаві щурки, листя лоскотало їм шию, і вони вибирались все вище й вище вгору. Наївна загорожа з свіжого гілля перепинила їм путь. Десь по той бік гори, в лісовім яру, дзвеніли дерев'яні дзвоники. В загорожі вони побачили двері.
Я думав, що тільки Леонардо побачив ці двері в білій стіні альпійської хатини, бо Альчеста, міцно вхопившися за руку Леонардо, не відривала очей від цієї давно знайомої чужої руки, що зараз буде її власною, своєю рукою, бо вечір спадав на землю, і мусила скінчитись довга подорож Леонардо.